Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх до розвинути атаку зусиллями Михайла Бродюка. Передача! Але обережніше. Пробив не. Ще один удар, і м'яч летить штрафного майданчика. Данилович! Одна атака від підопічних Станкевича. Удар Даниловича і біжить на дальню стійку. Скиба, удар, гол! один нуль! Agiliway повів рахунку. П'ятий номер клубу Agiliway. Заключна атака за Intellias у першому таймі. Хороший удар. Повертаємось з великим задоволенням. Це футбол з борта. Оскільки м'яч не виходить за межі бокової на Зельмана. Атакують лівим флангом Василя Богдана Лісного. Удар! Бродюк на Петра Андрущака. Є можливість передачі у центр. Андрущак пробиває Нестеровський на центр. Мащенко. Арчаков розхитав суперника. Антонюк не один. Та Blackthorn Vision. Ну і Ладанай Канич блокує Скибу. Передача на Романа Осідача, той пробиває на Лісного. Час є, двадцять секунд. Андрущак. Його удар був непотрібним. Данильченко. Гол! І це все два нуль. Перемога команди Agiliway, за якою так ми всі давно сумували. Переграв Intellias на нуль, відстояв Володимир Нестеровський. Вечір для вас відкоментував Олег Чуни. Збережіть один одного. Зустрінемось.